Сьогодні будівля Національного банку за адресою вулиця Інститутська, 9 святкує своє 115-річчя. Ми розкажемо вам неймовірні факти про архітектурну перлину Києва та покажемо, чим живе головний офіс Центрального банку сьогодні. Ходімо з нами. У це важко повірити, але саме тут розпочинається історія будівництва нинішнього головного офісу Центрального банку України. Саме на цьому місці, де ми стоїмо, була перша будівля Київської контори Державного банку Російської імперії. Спеціально для нього у другій половині 19 століття придбали двоповерхову будівлю, що належала місцевому дворянству. На той час вулиця Інститутська була фінансовим центром Києва. Тут знаходилася Київська товарна біржа, будівлі купців, підприємців і банкірів. Отже, саме тут пульсувало фінансове життя Києва. Планування будівлі місцевого дворянства підходило більше для проведення балів та пишних свят, а от для банківської установи ця будівля була тісною і незручною. Затвердити будівельні роботи на вулиці Інститутській довго не наважувалися. Зі сторони Хрещатика був дуже крутий підйом, через який вози та карети не могли піднятися. Органи влади та генерал-губернатор боялися аварійних ситуацій. Однак близькість потенційних клієнтів та розташування в центрі Києва зіграла вирішальну роль. Місце привабливе, а до Хрещатика рукою подати. Врешті 1896 року Рада Київської контори Державного банку приймає рішення про будівництво нового офісу будівлі на вулиці Інститутській. І ця будівля знаходиться прямо тут, за моєю спиною.
У цьому році виповнюється 115 років, відколи постала головна будівля Офісу Національного банку. За її фасадом гриміли революції, її дивом обійшла війна, а під її стінами захищали українську незалежність. Керівництво банку доклало багатьох зусиль для організації процесу будівництва. Головного архітектора обирали під час закритого конкурсу. У ньому взяли участь три архітектори – Павло Голландський, Владислав Городецький та Олександр Кобелєв. Перемога дісталась останньому. Для загального керівництва при Київській конторі створили будівельну комісію, яка висувала суворі вимоги до архітектурного проекту. Серед них чітко визначені розміри будівлі, які б задовольняли потреби контори на наступні 50 років, міцні та довговічні конструктивні частини, які б не потребували частого ремонту, відсутність дерев'яних матеріалів з метою пожежної безпеки, а також велике підземне приміщення для майбутніх потреб. Понад 100 будівельних компаній виявили бажання взяти участь у спорудженні нового офісу банку. Проте лише найкращі фірми, надійні партнери з хорошою бізнес-репутацією врешті були залучені до спорудження та оформлення будівлі. Будівництво контори розпочалося восени 1902 року. Урочистості з нагоди закладання першої цеглини відбулися 13 жовтня. Усі чиновники контори на честь цієї знаменної події святково одягнули фраки та сюртуки. Реалізацію проекту доручили найкращим майстрам будівельної справи. Зокрема, фасадну частину споруди оформив архітектор Олександр Вербицький. Художнє оздоблення банку – заслуга італійського скульптора Еліо Саля, автора знаменитих фантастичних істот на будинку з химерами. Спорудження будівлі тривало 3 роки. І врешті, 1 серпня 1905 року службовці київської контори перейшли до нових апартаментів. Урочисте освячення будівлі відбулося пізніше, 22 січня 1906 року. Зайдемо всередину.
А ось і він – розкішний операційний зал Національного банку. Він зовсім не змінився з часу будівництва. Він унікальний і ні на що не схожий. Коли потрапляєш сюди, затамовує подих. Інколи здається, що ти у фільмі про Гаррі Поттера блукаєш коридорами Хогвартсу або потрапив у білосніжний банк Грінготс. Головний архітектор цієї будівлі Олександр Кобелєв при розробці проекту приділив максимальну увагу зручностям проведення банківських операцій. Він хотів, щоб банківський персонал та клієнти витрачали на це менше часу. Для цього він сконцентрував увагу банківських операцій у великих залах, щоб клієнт, увійшовши, міг побачити усі потрібні для нього служби. Операційний зал головний, призначений для більшості фінансових операцій. Сьогодні, як і тоді, його оберігає архістратиг Михаїл з вогняним мечем та щитом у руці. Зал прикрашений фігурами античних богів Гефеста, Гермеса, Афіни та Деметри. Італійський скульптор Еліо Саль для виготовлення ліпних прикрас використовував цемент, новітній на той час будівельний матеріал.
Будівля мала сучасну систему опалення і охолодження повітря, ціна якої склала дев'яту частку загального бюджету будівництва. Чому так дорого? Справа в тім, що будівля мала власний паровий котел і мережу металевих труб, які розганяли теплий пар взимку, зігріваючи будівлю, а в літню пору року легко могли нагнати з-під землі холодного повітря, яке створювало комфортну температуру для роботи. Лише уявіть, спеціальні повітрозабірники втягували запах квітів, троянд і поширювали його по коридорах і кабінетах для комфорту відвідувачів і працівників. А зараз ми йдемо на третій поверх.
Це третій поверх головного офісу Національного банку. Тут знаходиться наша нагорода Central Banking Awards у категорії «Прозорість». Це 306 кімната. Тут відбуваються важливі міжнародні заходи, прес-конференції, прес-брифінги, а поряд знаходиться кабінет голови. До речі, чи знали ви, що третій поверх будівлі Національного банку з'явився у 1934 році? Тоді, завдяки зусиллям Олександра Коболєва та його учня Валеріана Рикова, відбувся ризикований, проте надзвичайно успішний проект з надбудови третього та четвертого поверху будівлі. Складність реконструкції вражає. Під час перебудови дах будівлі не знімали, його розрізали автогеном на 7 частин і поступово підіймали за допомогою домкратів. Одночасно надбудували два додаткові поверхи. Після того, як кладку стін було завершено, частину даху встановили на чавунних подушках і зварили знову. Сьогодні в Києві важко знайти будівлю, яка б за столітню історію жодного разу не змінила своє призначення. До таких споруд належить головний офіс Національного банку. Упродовж всієї історії тут завжди знаходились саме банківські установи. Під час Другої світової війни будівля дивом врятувалася від знищення. У вересні 1941 року червоноармійці замінували її перед відступом. Потужні вибухи тоді зруйнували майже увесь Хрещатик та частину Інститутської вулиці, проте споруду Центрального банку розмінували німецькі сапери. Попри всі драматичні події, долю цієї будівлі відверто можна вважати щасливою. Сьогодні це не лише вишуканий готичний фасад, це домівка відкритого, незалежного центрального банку нашої країни. Тут народилась і твориться доля українського центробанкінгу.